Купівля на виплат. Переваги для покупців. Купівля на виплат також відома як розстрочка або кредит. Це популярний спосіб придбання товарів, який дозволяє покупцям отримати бажаний продукт негайно, сплачуючи за нього поступово протягом певного періоду. Цей метод має низку переваг для споживачів. Перше. Доступність дорогих товарів. Ви можете придбати товари з високою вартістю без очікування накопичення повної суми. Особливо зручно купувати на виплат необхідні речі, наприклад, побутову техніку чи електроніку. Друге. Просте керування бюджетом. Знаючи чітку суму, яку потрібно сплатити за товар протягом обраного періоду, полегшує планування бюджету. До того ж, у вас є можливість зберегти заощадження для інших цілей або непередбачених витрат. Третє. Негайне використання. Приємно користуватися товарами, що підвищують якість життя. З послугами купівлі на виплат від багатьох магазинів ви миттєво отримуєте та користуєтесь товаром у своє задоволення, не чекаючи накопичення коштів. Четверте. Збереження ліквідності. Ліквідність – це як швидкість перетворення речей на гроші. Ось просте пояснення. Високоліквідні. Гроші в гаманці. Гроші на банківській картці. Середньоліквідні. Новий телефон, велосипед. Можна продати досить швидко. Низьколіквідні. Будинок, рідкісна колекційна річ. Продати складніше і довше. Без вкладання повної оплати відразу зберігаються вільні кошти для інших потреб або інвестицій. Використовувати гроші у такий спосіб – це ефективно. Наприклад, куплений на виплат ноутбук стає вашим робочим інструментом. Сплативши за нього лише частину, він вже допоможе вам заробляти більше та оплатити сам себе. П'яте. Покращення кредитної історії. Сплачуючи своєчасно за покупки на виплат, з'являється позитивна кредитна історія. Це може полегшити отримання більшої суми кредитів у майбутньому. Шосте. Акції та спеціальні пропозиції. Багато магазинів пропонують вигідні умови при купівлі на виплат, такі як знижки або відсутність переплати. Тому у вас є можливість скористатися актуальними сезонними розпродажами, навіть якщо немає повної суми.
Сьоме. Захист від інфляції. З часом купівельна спроможність грошей знижується. У разі фіксованих платежів в умовах інфляції реальна вартість виплат з часом зменшується. Хоча купівля на виплат має багато переваг, важливо зважено підходити до такого рішення, враховуючи свої фінансові можливості та умови договору. Перед оформленням розстрочки слід уважно вивчити всі умови, включаючи відсоткові ставки, терміни виплат та можливі додаткові збори. Консультанти у магазинах можуть допомогти з коректним оформленням замовлення. А спілкуватися без бар'єрів допоможе застосунок для виклику перекладача жестової мови «Перекладач ЖМ» у вашому телефоні.